Значна частина смертей після травмування під час війни стається внаслідок масивної кровотечі та з подальшим розвитком гіповолемічного шоку. Щоб надати якісну домедичну допомогу та врятувати життя пораненому, потрібно дотримуватись простих правил. Крок перший – оцінити безпеку та встановити контакт з пораненим. Впевнившись у власній безпеці, варто перевірити притомність постраждалого окликом. Крок другий – оцінити рівень кровотечі та здійснити прямий тиск на рану. Виявити джерело масивної кровотечі можна за такими ознаками: яскрава фонтануюча кров, пляма крові швидко збільшується на одязі, калюжа крові під постраждалим, травматична ампутація. Крок третій – накласти турнікет або тиснучу пов'язку. Турнікет слід накласти максимально високо на пошкоджену кінцівку. Підійдуть шарф, косинка, носова хустинка тощо. Проте саморобний турнікет може бути малоефективним та спричинити смерть пораненого. Тиснуча пов'язка накладається на кінцівку при некритичних кровотечах за допомогою бандажа, еластичного бинта чи стерильної тканини. Крок четвертий – зафіксувати накладання. Надпишіть час накладання на визначених для цього місцях турнікета або на тілі постраждалого. Після накладання турнікет може безпечно тиснути на кінцівку до двох годин. Крок п'ятий. Викликати медичну допомогу. Після проведення маніпуляцій потрібно викликати медичну допомогу, повідомити лікарям адресу та стан постраждалого. Слід підтримувати контакт з пацієнтом до прибуття служб порятунку. Тож, аби зупинити кровотечу, потрібно діяти за правилами. Крок перший – оцінити безпеку та встановити контакт з пораненим. Крок другий – оцінити рівень кровотечі та здійснити прямий тиск на рану. Крок третій – накласти турнікет або тиснучу пов'язку. Крок четвертий – зафіксувати час накладання. Крок п'ятий – викликати медичну допомогу.